Сьогодні ми вітаємо з 90-річним ювілеєм наш 16-й ліцей. Це один із провідних закладів освіти міста Кам'янського, флагман освіти, один із лідерів, який є закладом з поглибленим вивченням іноземних мов. Сьогодні ми маємо таке досить гарне освітнє середовище, створене міською владою за допомогою коштів інвестиційного банку, адже заклад зараз оновлений повністю, і будівельні роботи виконані, і наповнений обладнанням. Цей заклад, який не мав свого харчоблоку, не мав актової зали, вони завжди знімали, орендували і проводили свої заходи. На сьогодні ми ювілей святкуємо в власній залі актовій, тому сьогодні це один із кращих закладів в Україні.
90 років – це дуже поважна дата, і за цей період школа пройшла свій шлях становлення і розвитку. Тут працює дуже професійний колектив вчителів, навчаються дуже талановиті діти. В школі не тільки навчають європейським мовам, а тут навчають наших учнів мислити по-європейськи, навчають їх інтегруватися в європейське суспільство. І ми вибороли конкурс, і завдяки європейським коштам нам вдалося реконструювати цей заклад. Я бажаю школі нових звершень, всіх висот, які ви перед собою мрієте ставити за мету. Бажаю також миру та перемоги нашій країні.
В першу чергу ми пишаємося нашими випускниками. Мабуть, сьогодні ми в першу чергу говоримо про тих випускників, які стали на захист нашої країни, а їх більше сотні. Ми пишаємося тими випускниками, які досягли успіхів своєї професійної діяльності. Це і науковці, і митці, і вчителі, і лікарі. Ми пишаємося сьогоднішніми нашими учнями, які є переможцями олімпіад, конкурсу захисту наукових робіт МАН. Серед наших учнів-випускників є троє президентських стипендіантів. І, звісно, ми пишаємося нашим важливим капіталом – це наші вчителі.
Я працювала тут 47 років і зробила 4 випуски. Думаю, що це один із найкращих закладів міста. Він має дуже таку довгу історію великих професіоналів, починаючи з молодшої школи і аж до випускних класів.
Цей ювілей особливо зворушливий. Тут навчалася моя мати, я закінчувала цю школу і зараз здобуває освіту моя донька. Школа стала дуже красива і створені всі сучасні умови і комфортні для навчання дітей.